Це новий челендж «Гра в кальмара». Друзі будуть змагатися за валізу грошей. На кожне завдання буде обмежений час. Перемогти зможе лише один, інші програють. Залишайся з нами, це буде дуже весело і захоплююче. Поїхали! Ласкаво просимо до гри кальмара. Ви сім щасливчиків зможете поборотися за наш головний приз – 1 мільйон доларів. Такого ви точно ще не бачили. У вас буде всього 5 хвилин і робот, який слідкує за кожним вашим кроком. Буде весело. Погнали грати. Погнали! Я хочу перемогти. Ага, потрібно підставити одного з учасників. Підкладу їй павука у кофту. Вона злякається. Що це таке? Що це? А, це павук. Заберіть, заберіть його від мене швидше, швидше. Раз, два, три. І всі мають завмерти. Я засікла рух. Рух. Гравець номер 1. Програв. Що? О, ні, тільки не я, це помилка. Я вся в якомусь слизі, у фарбі. Як огидно. І що зі мною станеться далі?
Oh my God.
Граємо далі. Спрацювало. Так це через Марію Джулі знищено. Зараз я їй покажу, знатиме. А, я падаю. Ой. Було помічено рух. Рух. Нікого нема. У вас залишилось менше 2 хвилин. Наших гравців пронесло, залишилось зовсім небагато, тож давайте, переходьте за межу. Юху! Майже всі впорались. Залишилась тільки Марі. Я засікла рух. Гравець Марі. О, гравець Марі вибула з гри. Вона попала до нашого робота. Бувай, бувай. Переходимо у наступну гру. Ви опинилися вже на другій грі. Завдання дуже прості. У вас є печиво з фігурою та голкою. Потрібно вирізати цю фігуру з печива. Важливе правило – не зламати фігурку. На це вам дається 5 хвилин. Час уже триває.
Okay. Oh my
Мені треба подумати, як це зробити. Як вирізати серце? О, точно, я маю виміряти лінійкою фігуру, щоб дізнатись, де слабке місце.
Okay.
Так, може тут?
Okay.
А якщо тут?
Okay.
Чи тут? Я його виявила. Тепер вставимо сюди голку.
Okay.
Так, от сюди та б'ємо. Готово. Я змогла одним ударом позбутися зайвих частин і отримати цілу фігурку. Наука рулить. Ого, ти вже вирізала? Потрібно прискоритись, голка мені не потрібна. Я скористаюсь пилочкою. Спочатку спилимо все зайве з мого нігтя.
Подивіться, який він гострий. Клас! Те, що потрібно. Тепер вирізаємо фігурку нігтем. Ось так. А як мені вирізати коло? О, а печиво солодке. Дуже смачне. Мені подобається. Ой, я подавилась. Допоможіть. Який жах! Бабуся, що з вами? Що ж там із моїм печивом? О, у мене вийшло ідеальне коло. Чудово. Мені треба терміново прискоритись. Залишилось мало часу. Ні, моє печиво, воно розбилось. Це все через тебе, Глорія. Я зламаю твоє печиво, коли ти розбила моє. О, навіщо ти так? Ага, а ось і програв ще. На жаль, це провал. Наш охоронець зараз вас знищить. Можете його не благати і не просити, це його робота. Ні, будь ласка, не треба, благаю вас. Ні. Ну, будь ласка. Ми в слизі з голови до ніг. У якійсь фарбі. Годі вже, припиніть. Бувайте. Час вийшов. Як інші впорались? Ну що ж, вітаю. Усі інші пройшли другу гру. Переходимо до третьої. Тепер підлога – це лава. Вам дається 5 хвилин, щоб перейти лаву цією тонкою дошкою. Хто буде перший? Бабуся? Давайте. Мені страшно. Я вже зовсім стара. В очах все паморочиться, аби не впасти, тільки пройти. Не хочу впасти у лаву. Ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже складно. Як же так? Здається, я падаю. Бабуся точно не впорається. Як їй перейти цю дошку? Як страшно, дошка така тонка. Важко на ній встояти і втриматись. О, ні. Мало часу. Треба доповзти.
Oh my God.
Давай, бабуся. Я впоралась. Тепер ваша черга. Легко. Я пройду це завдання дуже швидко. Залізаю. Це дуже просто. Я тут навіть танцювати можу. Ну вже ні. Я не дам цій дівчині пройти випробування. Я можу похитати дошку. Подивимось, як вона тут встоїть. О, ні. Я можу впасти, бабуся, перестаньте. Ну вже ні, знатимеш, як сміятися зі старенької. Давай спробуй дійти до фіналу. Брітні програла і втонула у лаві.
Хто наступний? Залишилось лише Ніколь пройти вперед. Мені так страшно, я боюсь згоріти у лаві. Але іншого вибору нема. О, ні, залишилось лише 40 секунд, часу дуже мало. Є ідея. Використовуємо мотузку. Я обв'яжу себе мотузкою, а кінець прикріплю до стелі. Ось так. Це буде моєю страховкою. Якщо раптом я впаду, то втримаюсь над лавою. Вперед, у мене вийде. Так, ще трохи. Ще трохи. Так, здорово.
Okay.
Бабуся та Ніколь, ви змогли пройти випробування разом. Здорово! Ви вклалися вчасно. Погнали на останнє випробування. Тепер ваше випробування виглядає так. Треба буде з'їсти гору бургерів. Хто впорається перший, той переможе. Сподіваюся, що ви зголодніли. Вам дається всього 5 хвилин. Переможець забере валізу грошей. Вперед! Ой, як здорово! На всі ці гроші я зможу купити собі палац, де дворецький буде приносити мені чай.
Okay.
Дякую.
Nice.
Yummy.
Смакота. Чудово. Так, я маю виграти заради палацу. Друзі, ваш час уже пішов. Погнали їсти. Чудово, я якраз зголодніла. З'їм все за пару хвилин. Що? Ого? Ніколь вирішила перемогти. Я не віддам свій палац. Потрібно їсти швидше. Ох, які величезні бургери. Так буде швидше. Запхаю в себе бургер. Як смачно, я обожнюю бургери. Готова їсти їх на сніданок, обід та вечерю. Нічого немає краще. Як вона так легко їсть, я мушу перемогти. Я вигадала. Мені треба зменшити всі бургери. Це можна зробити за допомогою цієї ніжки від столу. Прибиваємо всі бургери. Коли вони стануть плоскими, то їсти їх буде набагато легше. Бабуся, ви так сильно хочете перемогти? Звісно. Я зроблю все заради свого майбутнього палацу. Ще. Ще. Так. Треба наздогнати і перегнати Ніколь. Скільки часу залишилось? О, ні, лише 47 секунд. Пришвидшуємось. А скільки лишилось у Ніколь? Всього один? О, до мене прийшла ідея. Облизуємо долоню, вона вся у моїй слині. Я забрудню слинами останній бургер Ніколь. Тоді вона точно не зможе його з'їсти, і я зможу перемогти.
Ось так. Що? Весь мій бургер у якомусь слизі. Яка гидота? І як це мені з'їсти? Він такий неприємний. Добре, я зможу. Ой, ні, не можу. Як смачно. Я вже все доїла, а ось Ніколь ні. Що? Залишилось 5 секунд? У мене ще цілий бургер, мені треба це з'їсти. Ваш час закінчився. Хто вже з'їв? О, бабусі пусто, круто. А як справи у Ніколь? Ні, вона не змогла доїсти один бургер. Ніколь, повернися до нас зараз же. Я допоможу їй, Ніколь, глянь на нас. Вибач, Ніколь, але ти програла це випробування. Не змогла доїсти всі бургери. На тебе чекає покарання. Бувай, бувай. Що? Ура, ура! Я перемогла. Палац, чекай на мене. Що відбувається? Бабуся, от ваш приз. Цілий мільйон доларів. Цей дощ з грошей для вас. Ура! Я така щаслива. Мій палац чекає на мене. Разом із дворецьким. Ура, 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 ура! Ой, наш охоронець упустив валізу. Побережись. Що? Що відбувається? Ой.